Спектр сувенірної продукції достатньо великий, але родзинкою виглядає е, сувеніри, розписані петриківським розписом. Вони вражають своєю чарівністю, вони вражають своїм колоритом, своєю яскравостю. Ми можемо побачити справжні національні сувеніри, ті, які несуть свої символи. Тобто в кожній мальовці, в кожній квіточці закладено свій смисл. Самі популярні види сувенірної продукції – це вироби з тканини та вироби з деревини. Тобто вони використовуються в різних напрямах, як в оформленні інтер'єрів, екстер'єрів. На базі коледжу у нас відкрито серія майстер-класів, де люди е, отримують звичайні навички, вони спілкуються, дивляться на всю ту красу, яка знаходиться у нас в нашій аудиторії. Хочеться, щоб в кожній родині, в кожному домі все ж таки був такий яскравий куточок, в якому знаходилась саме розпис Петриківський, тобто або це сувенір, або це картина, яка би гріла душу.